Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Єврокомісія надала Україні четвертий транш на суму півтора мільярда євро. Про це повідомив віцепрезидент комісії Валдіс Домбровскіс. Він зазначив, що ця підтримка європейців допомагає Україні перекрити такі фінансові потреби, як виплати зарплат, пенсій та ремонт критичної інфраструктури. Нагадаю, що загальний розмір макрофінансової допомоги Є С становить вісімнадцять мільярдів євро. Ці кошти мають надійти Україні протягом дванадцяти місяців рівними платежами. Місія Міжнародного валютного фонду сьогодні розпочала свою роботу з представниками України. Про це повідомив постійний представник ем ве еф у Україні Ваграм Степанян. Представники фонду оцінять прогрес Києва з виконання чотирирічної програми розширеного фінансування. Україна готує два пакети документів для обговорення під час саміту НАТО у Вільнюсі. Про це заявила голова місії України в НАТО Наталія Галібаренко. Один пакет буде політичний, інший практичний. І він передбачає план, який допоможе наблизити взаємосумісність України зі стандартами НАТО. Крім того, обговорюються такі проєкти, як гуманітарне розмінування, медична реабілітація і поступовий перехід на зброю натівського стандарту.
Йдеться про допомогу Збройним силам України. І так само йдеться про велике збільшення фінансування існуючого зараз комплексного пакету допомоги. Тобто, якщо зараз до цього часу ми в рамках комплексного пакету допомоги закуповували аптечки, зимову, зимовий одяг, антидрони для наших Збройних сил, то тепер ми говоримо про те, що наступні проекти вже будуть носити більш середньостроковий і довгостроковий характер.
Навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять не робить НАТО стороною конфлікту. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Він зазначив, що Україна має право на самооборону, а НАТО допомагає відстоювати це право.
I will leave it to individual.
Я залишу окремим союзникам можливість робити оголошення про те, коли саме вони почнуть навчання, особливо після нещодавньої заяви президента Байдена. Це важливий крок, який частково дозволить нам поставити винищувачі на певному етапі, і також надсилає дуже чіткий сигнал про довгострокову перспективу. Ми маємо пам'ятати, що це агресивна війна. Україна має право на самооборону.
Навчати українських пілотів керувати еф шістнадцять вже почали у декількох країнах. Про це під час зустрічі міністрів оборони Є С заявив високий представник Є С Жозеп Борель. Головний дипломат Євросоюзу підкреслив, що сучасні винищувачі є необхідністю для того, щоб українці могли продовжувати оборону. Рішення про навчання українських пілотів, зокрема, активно підтримують у Нідерландах. А ось у Німеччині кажуть, що не мають літаків такого типу, тому розглядають інші варіанти співпраці.
Die paar Möglichkeiten, die es theoretisch gibt.
Зараз ми вивчаємо кілька можливостей, які теоретично можуть існувати, а потім побачимо, чи зможемо і захочемо зробити цей внесок. Але це не є вирішальним, тому що у нас просто немає літаків еф шістнадцять, і ми не зможемо дуже допомогти в ймовірній підготовці пілотів.
I'm really very happy.
Я рада, що ми отримали зелене світло з Вашингтона на підготовку українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Це означає, що ми можемо продовжувати плани, які ми розробили разом з Данією та іншими союзниками, щоб розпочати ці навчання. І, звичайно, це перший крок, який ви повинні зробити. У вас повинні бути пілоти, які знають, як керувати цими літаками. А наступним кроком буде пошук самих літаків.
У повітряних силах привітали фактичне створення авіаційної коаліції. Втім, за словами речника Юрія Ігната, навчання українських льотчиків на винищувачах еф шістнадцять наразі не розпочалися. Триває лише процес підготовки. За його словами, в країни, які планують надати майданчик для тренувань, вирушили передові групи. Самих пілотів поки що там немає. Ситуація у Білгородській області – це внутрішня російська криза, яка назрівала ще до повномасштабного вторгнення в Україну. Про це написала у соціальних мережах заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона запевнила, що Україна не веде війну на чужій території. Тим часом у Головному управлінні розвідки України повідомили, що Росія проводить евакуацію сховища ядерних боєприпасів Білгород двадцять два. І через ситуацію в області у представників російського керівництва помітні елементи паніки. Про це, зокрема, свідчить евакуація місцевого населення.
Можемо констатувати, що протестні настрої на території так званої Російської Федерації зростають, зокрема, зростає кількість людей, які готові із зброєю в руках боротись за майбутнє своєї батьківщини, так як своїх громад, окремих районів, своїх народів, так як вони це бачать. І звільняти від цю землю від узурпатора, від режиму.
Про так зване звільнення кількох населених пунктів на Білгородщині вчора заявили в Руському добровольчому корпусі і Легіоні «Свобода Росії». У самій області місцева влада оголосила так звану зачистку території і закликала мешканців Грайворонського району поки не повертатися до своїх будинків. А в Кремлі заявили, що глибоко занепокоєні через ситуацію у прикордонній області.
Данія хотіла б провести в липні мирний саміт щодо України. Про це заявив міністр закордонних справ Данії Ларс Люкке Расмуссен. Він також сподівається, що на такому саміті мають бути присутніми не лише союзники України, а й лідери великих країн.
Vi støtter Ukraine, har gjort det fra dag et.
Ми підтримуємо Україну з першого дня, але зрозуміло, якщо відбудеться міжнародна зустріч, яка принесе більше цінності та прогресу, це має бути не просто зустріч країн, які весь час стояли на боці України. Необхідно зацікавити та залучити такі країни, як Індія, Бразилія та Китай. І якщо Україна зі своїми друзями, включно з Данією, досягне успіхів в цьому, і Україна визнає, що настав час провести таку зустріч, це буде фантастично.
В Україні створять корпус морської піхоти. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час перебування на лінії фронту в Донецькій області. А там він привітав військових з Днем морської піхоти. За словами глави держави, з початку російської агресії військові морської піхоти надійно тримають оборону у найбільш відповідальних ділянках фронту.
Вашим потужним ухвалене рішення значно збільшити потенціал української морської піхоти, створити корпус морської піхоти. Держава робитиме все для розвитку цього вашого важливого, міцного роду військ, для оснащення нашої морської піхоти сучасною зброєю, сучасною технікою та для створення нових бригад морської піхоти України.
Подякував українським морпіхам за професійність, стійкість та витривалість головнокомандувач Валерій Залужний. Він відзначив, що морські піхотинці мужньо боронять державу від російських окупантів, виконуючи найскладніші завдання на землі, на морі та в повітрі. Нагородили бійців, які брали участь у запеклих боях, а також згадали про побратимів, які зараз у полоні. У Києві сьогодні відбулися урочисті заходи до Дня морської піхоти. За час повномасштабного вторгнення морські піхотинці брали участь у запеклих боях практично вздовж усієї лінії фронту. Зокрема, взимку та навесні минулого року деякі підрозділи брали участь в обороні Маріуполя. Спочатку тримали металургійний комбінат Ілліча, а згодом частина морпіхів прорвалася на Азовсталь. Там разом із суміжними підрозділами бійці стримували ворога до двадцятого травня.
Хлопці з заводу Ілліча попадали в полон під час прориву. Дуже багато хто загинув, дуже багато хто знаходиться безвісті, але якщо говорити, говорити загалом, то це більше двох тисяч е, саме морських піхотинців.
Журналісти, представники мас-медіа, фіксери стали на захист пресофіцера, капітана третього рангу, керівника прес-служби тактичної групи «Грім» Дмитра Плетенчука.
Його відсторонили від виконання обов'язків за допис у Фейсбук про збиття ворожого Су тридцять п'ять в акваторії Чорного моря. Згодом пост зник, а на ранок стало відомо про відсторонення Дмитра з посади. Його з Херсона, де він працював, привезли в Одесу. В об'єднаному координаційному прес-центрі Сил оборони Півдня повідомили, що пресофіцер перебував у відрядженні, яке закінчилося. І нині триває службова перевірка. Рішення про відсторонення Дмитра Плетенчука обурило медійників, що знають Дмитра як відповідального та сумлінного фахівця, який завжди сприяв ефективно і оперативно інформувати українців та міжнародну спільноту про досягнення української армії та злочини росіян на Херсонщині. Його називають найкращим пресофіцером оперативного командування «Південь» і наголошують, таке рішення негативно вплине на роботу медійників. Представники медіа написали лист звернення до керівництва Міністерства оборони з проханням відновити на посаді керівника прес-служби тактичної групи «Грім» Дмитра Плетенчука. Під відповідним зверненням підписалися більше ста представників українських та закордонних засобів масової інформації.
Дмитро ефективно і завжди проактивно намагався висвітлювати ті події, які там відбуваються. При цьому намагаючись акцентувати не тільки на самих по собі військових діях, а в першу чергу на злочинах, на обстрілах абсолютно мирного міста Миколаїв.
Ми просимо відновити на посаді Дмитра Плетенчука або підвищити, можливо, його, бо він реально своєю бойовою роботою заслужив це. І друге, переглянути комунікаційну або кадрову політику в О К «Південь», в прес-службі О К «Південь», бо ми, як працівники медіа, стикаємось з дуже багатьма <clears throat> перешкодами.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.